Ого, скільки тут соковитих фруктів! Яка краса! Увага, панове! Перше завдання – приготувати желейний торт у формі серця. Насамперед я візьму ананас, тому що просто його обожнюю, і виріжу милі серця. Ай! Ах, ти неслухняний ананас! Ану, розрізайся! Пітер, справа не в ананасі, ти неправильно тримаєш ніж, ось так треба. О, дякую, Джейн. Нарешті у мене виходить. Дивись, як швидко я можу різати. А ще я встигну поїсти заразом. Вау, смакота! Пітер, головне не швидкість роботи, а обережність. Натомість у мене вже все готове. Що там далі? Гарне питання, я візьму апельсин. Він чудово підійде до ананасу. Ти кажеш апельсин? У мене він також є. Вперед, друже. Дивись, який я сильний. Це просто приголомшливо. Думаєш, він підходить? Ти права, повний уліт. Поки Пітер порається з апельсином, я вже нарізаю наступний фрукт. Нехай це буде зелене яблуко. Я зовсім не відстаю від тебе, Джейн. Яблуко так яблуко. Його теж треба скуштувати, перш ніж додавати в торт. О, прикольно. Ой, схоже, я захопився і все з'їв. Ну гаразд, проте я наївся. Щоб торт вийшов желейним, потрібно додати желатин. Ой, фу, який він кислий на смак. Несмачний якийсь. Хіба це взагалі їдять? Ну гаразд, якщо Джейн додала, значить і мені треба. Тільки не забудь розвести його у воді. Буде зроблено. Я використовую вінчик, щоб обігнати Пітера. Ура, желатин розчинився, можна заливати фрукти. Ну що, погнали до холодильника. Я перший. Потримати тобі дверцята. Дякую, Пітер, ти справжній джентльмен. Залишилось лише трохи почекати. Дивись, я робот. Робот без мізків. Ой, час вийшов. Схоже, наші торти вже готові. Мені не терпиться дізнатися, що вийшло. Мені теж. Ух ти, яка краса! Завдяки формі у мене вийшло ідеальне серце. Торт такий гарний, майже як у шефа. Як тобі? Ну, ти вигадала. Краще подивись сюди. Оу, в чому справа? Чому торт не застиг? Ха, схоже, ти непогано розчинив желатин. Ну і гаразд, просто додам вершків і буде круто. Що? Це тобі не допоможе. Вершків треба додавати зовсім небагато. На столі стільки ягід, я прикрашу свій торт ще полуницею та лохиною. Вони чудово поєднуються з фруктами та підкреслюють форму торта. Так, ягоди кажеш. А ідея непогана. Так, а кавун це ягода. Нехай він стане фішкою мого торта. Та-дам! Ми готові, шеф. Так, подивимось, що у вас вийшло. Ого, цей торт копія оригіналу. Джейн, ти молодець, гарна робота. Ти не заперечуєш, якщо я спробую його. Ух ти, чудовий розріз. Вердикт простий, це чудово. Ей, шеф, що? Не поспішайте хвалити Джейн. Ви ще не бачили моєї роботи, як вам?
Що це? Який жах! Ну, гаразд, твій торт я теж спробую. Ой, він зовсім не смачний, мамочки. Ай-яй, як незручно вийшло. Здається, я перестарався з тортом. Вау, схоже на нове завдання, дуже цікаве. Мені вже не терпиться швидше його розпочати. Нове завдання – торт у вигляді єдинорога. За роботу, друзі. Супер! Чур, я візьму цей. Добре, що я маю ще один. Шар з желе такий прикольний, не те, що із тіста. Ха, дивіться, як я можу. От угар. Шари із тіста теж дуже смачні. Я додам їх у торт разом з желейними. Думаю, це чудова думка. Це так гарно. О, Джин знову випереджує мене. Змішати шари? Яка прикольна ідея. Як Джин це вигадує? Торт з єдинорога має бути райдужним. Добре, що я знаю всі кольори. Клас! Гей, ану віддай! Ще чого захотіла, я перший його взяв. А ось і ні. Дідько, шматок порвався. Цього замало. Ну нічого, потрібно просто зібрати все, що впало. Ой, перо тут зайве. Ха, я знайшов смакоту. Прикол. Під кремом цього все одно ніхто не побачить. Готово, дивись, Джейн. Да уж, їжу з підлоги не можна класти у торт, вона ж брудна. Я обійдусь і без останнього шару. І одразу займусь кремом. О, крем я люблю. Він такий солодкий та смачний. Шкода, що ти не хочеш його спробувати. Джейн, ти багато чого втрачаєш. Ай, клас! Цей крем ідеально підходить для мого торта. Іди сюди, друже, влаштовуйся зручніше на моєму торті. Тут тобі саме місце. Ех, вийшло нерівномірно, хоча зійде. Ого, ну Джейн дає. Так, подивимось, який же ріг мені обрати. О, знаю, хай буде золотий. Залишилось тільки переклеїти очі і вушка. Згоден, дивіться, ха, які гарні роги. Я не обиратиму один, а додам їх усі. Так ще красивіше та яскравіше. Мені дуже подобається, як виходить. Що? Джин прикрашає торт зефірками? Я теж хочу. Тільки візьму більше синіх. Да уж, не забудь про посипання, Пітер. Ой, як мило. Захоплення. Так, дякую, Джейн. У тебе, як завжди, чудова ідея. Шеф, дивіться, я вже закінчив. Ну що ж, показуйте, що вигадали цього разу. Ой, Пітер, твій торт знову неакуратний. А ось робота Джейн знову тішить моє око. Розумниця, ти постаралась дуже добре. Який рівний розріз. У тебе справжній талант, Джейн. Це просто неперевершено. Шеф, а мені що скажете, правда круто? Добре, давай сюди твій торт.
Це що, їжа з підлоги? Вибач, але торт зовсім поганий. Перемогла Джейн. Вчись, хлопче. Ура, я так старалась! Як же це чудово готувати торти!
Давайте скоріше дивитися, які смакоти на нас чекають. Нічого собі, який великий кавун! Круче може бути лише два величезні кавуни. Ні, круче це величезний стовп із кавунів, кінця якого звідси навіть не видно. Друзі, на вашому місці я б сама собі заздрила. Але першим буде їсти той, кому не пощастило. Отож, Джоне, ти перший. Перший, кажеш? Ну, хоч десь мені пощастило. Ти що робиш? Вибач нас. Чого? А, ніж. Взагалі він потрібний мені для того, щоб з'їсти кавун. Як інакше можна позбутися шкірки. Фух, я вже думала, ти нам помститися зібрався. Ні, я просто хочу свій кавун. Фу, чому ти так неакуратно їси? Тому що кавун дуже смачний, щоб їсти акуратно. У тебе на плечі шматок залишився. О, дякую, Мірандо. Тепер і ти можеш їсти кавуни. Нарешті. Думаю, я і без ножа зі шкіркою впораюся. Ах, отримай! Я покажу тобі, хто тут головний. Міранда, може, візьмеш ножа? Ні, я просто так не здамся. Ні, це вище моїх сил. Джоне, дай ніж, благаю. Я ж казав, що без ножа нікуди. Погнали! Я з цим соковитим кавуном швидко впораюся. Але для такої громади звичайної ложки не вистачить. Потрібно щось більше. Яка смакота! Так, апетитно. Я б теж хотів ще кавуна. А я то як хотіла б. Я ще навіть не пробувала. Усі мають кавуни. Зі своїм я якраз без вас впораюся. Ой. Здається, зараз буде обстріл. Одягай каски.
Рятуйте! Нас б'ють! Та гаразд вам. Чого одразу б'ють? Просто виявилось, що в кавунах дуже багато кісточок. Емма, коли ти їстимеш свої кавуни, ти мене зрозумієш. Час і мені, до речі, поласувати кавунами. Почнемо знизу. Ой-ой, здається, я даремно його зачепила. А! Рятуйся, хто може. Це кавуновий дощ. Всі під стіл. Оце так. Я не знав, що дощ може бути таким важким. Зате дивіться, скільки у нас тепер кавунів. Тут усім вистачить.
Sorry.
Також, точно. Вистачить усім. Можна цього разу я перша відкрию кришку? Звісно. Нічого собі, яка велика шоколадка. Велика, на мою думку, звичайна шоколадка. У мене таких ціла купа. Якщо навіть у Джона така купа, що ж чекає на мене? Ось це так. Я вже передчуваю, як їстиму все це.
Nope.
Але першою все одно їсть Емма. Тому що я невдаха. Але я впевнена, що моя шоколадка краще за ваші. Зазвичай найменше саме те, що смачніше. Дивіться, тепер і в мене ціла купа шоколадок. Така сама вежа, як і у Міранди. Майже.
Thank you.
Втішай себе, як хочеш. Та гаразд вам, зате шоколад і справді дуже смачний. Я навіть не сумніваюся, що він дуже смачний. Треба якнайшвидше позбутися фантиків. Ось це інша справа. Ну що, дивіться в обидва. Джон приступає до обіду. Не попадайтеся мені під зуби. Як же апетитно він їсть. Апетитно? Та я сама вся у шоколадних крихтах. Він не знає, що таке акуратність. Зате я знаю, що таке смачний шоколад, а якщо менше балакатимеш, то й ти дізнаєшся, що це таке. Міранда, твоя черга з'їсти шоколад. Точно, настала моя черга. І я навіть знаю, як позбавлюся від сміття. Ого, і справді зручна штука. А тепер можна й поїсти.
Яку шоколадку вибрати? Напевно, цю. Ні, стій! Зараз все зруйнується. Гаразд, гаразд, я нічого не чіпаю. Але як же я їстиму шоколад, якщо ця вежа падає під будь-яку дотику? Точно, я її гристиму. Взагалі вона і так впаде. Тобі все одно доведеться з цим змиритися. Що? З чим? Я не почула. З чим змиритися? О, ні! Тому що Джона потрібно слухати уважно. Джон завжди прав.
Okay.
Що ж чекає на нас у цьому раунді? Всього один пончик.
Sorry.
Це в тебе один. У мене от ціла купа. А у мене ще більше. Міранда, тобі просто дуже не пощастило. Зато ти перша можеш і з'їсти свого малечу. Це точно. Це єдиний плюс у всій ситуації. Приголомшлива глазур та не менш приголомшливий пончик. Як би я хотіла, щоб у мене їх було більше. Друзі, я вам так заздрю. А я теж собі заздрю. Не віриться, що зможу з'їсти купу смачних пончиків. Чого ж я чекаю? Настав час починати. Так, Міранда, це навіть смачніше, ніж ти описувала. Думаю, Джон не буде проти, якщо я теж спробую один його пончик. Стояти! Джон буде проти. Так що поверни пончик назад. Зараз я покажу вам, що означає експрес-поїдання. Раз, два, три. А, яка смакота! Тепер тебе потрібно називати сером? Та ти про що? А, глазурні вуса. З ними я швидко впораюся. Нарешті і я пообідаю. Як давно я чекала на свою чергу. Нічого собі, яка швидкість. Куди так поспішати? Це ж так сухо, Ема навіть не запиває.
Ще чого? Не буду я запивати таку смакоту. Ну що, сподобалися пончики? Здається, ти їм теж дуже сподобалася. Подивися на свої руки. Руки? А? Що зі мною відбувається? Допоможіть! Не кричи. Думаю, тепер ти, точніше, твоє тіло виробляє глазур для пончиків. Це ж круто! І дуже смачно. Ой, та ще й заразно. Найкрутіша хвороба з усіх. Так, ви їсте свої прищі. Яка гидота. Яка смакота нам випаде цього разу? Давайте дізнаємось. Ой-ой, здається, нам не пощастило. Особливо мені. У мене цих черв'яків ще більше. О, ні. Я навіть торкатися цей жах не хочу. У мене панічний страх черв'яків. А першим будеш не ти, а Емма. Подивимось, як вона з одним впорається. Я? Та легко.
Okay.
Фу, гадість. Але ж я змогла. Чи змогла? Тоді що це у тебе на футболці? Якщо ти сама не хочеш його з'їсти, то я тобі допоможу. Ну як, смачно? Мене зараз вирве. Та гаразд вам, вони ж такі милі. Ви знаєте, що птахи люблять черв'яків? Я завжди думала, що між мною та птахом є щось спільне. Який жах. Мабуть, кількість мозку. Думаєш, найрозумніший? Не забувай, що на тебе чекає ціла тарілка цих наймиліших створінь. Може, мені не доведеться їх їсти? Ура! Це ж Харібо! Ось таких черв'яків я і люблю. Мірандо, ти мала рацію. Між усіма нами є щось від птахів, коли справа стосується мармеладних черв'яків. Можна і мені спробувати? Звичайно, ні. Я і сам їх з'їм. Ах так? Значить, не бажаєш ділитися з друзями? Доведеться тебе покарати. Ти що зробила? Вони навіть в вухо мені залізли. А, яка гидота!
Гей, дівчатка, прокидайтесь. Де я? Ми замкнені, що відбувається? Я не можу зрозуміти, хто тут. Гей, привіт! У вас челендж. Починаємо. Яку б натиснути? Я натисну цю. Цікаво, що зараз буде? Ага, зараз подивимось. О, клас! Тобі пощастило. У мене є ціле відерце цієї смакоти. Я спробую. Це просто смакота. Так, ну що, отже, лови. Ой, воно на мене лється. Я вся мокра та липка і нічого не бачу. Закінчилося. Тримай відерце. У чому я? Ой, ой, бідолаха. Я нічого не бачу. Треба це зняти. Що це таке? А пахне смачно. Потрібно облизати. О, це шоколад. Клас! Я радий, що тобі сподобалося. Давай натискай на кнопку. Я, мабуть, натисну одразу на всі кнопки. Що? Ну, добре. До чого це приведе? Ось як! Рідкі солодощі всіх кольорів. Так, я маю такі. Зараз побачите, як вилю тобі одразу все. О, тримай! О, на мене лється ціла веселка. Да уж, не дуже приємно. А, фу. Яка смакота! А у Еми що? Пий, пий, сама натискала. Нічого не бачу. У чому ж я? Треба хоча б подивитися, що там. Так, це дуже смішно. Я майже чиста. Так, яку кнопку натиснути? Натисну червону. Так, я зрозумів. Ага, ну цього разу тобі не так пощастило. Фу, яка гидота, таргани. Ну що ж, лови. Що там, що там? О Боже, який жах! Жах, таргани. О, вони у мене на волосі. Забирайтеся, тварюки. О, таргани! О, жах! Вони скрізь, вони повсюди, вони обліпили всю мою кімнату. Що робити? Який жах, жах! Як же їх позбутися? Що ж робити? Я зараз вас усіх приб'ю. Отримуйте! Отримуйте, ось так. Опс. Так, тобі дістається мед та ціла гора пір'я. Ха, є. Зараз зробимо з тебе солодку курку. Фух, начебто позбулася від цих неприємних тарганів. Відкриваємо мед і лови. Знову щось лється. Що це таке? Я знову вся забруднена. Лью до дна. Пахне смачно. А тепер більше пір'я. Тримай. Та що ж це таке? Я не можу розібрати, що це. О, ні. Ха-ха-ха, ти як курка. Апчхі, я вся в пір'ї. Як же мені цього позбутися? Ко-ко-ко-ко-ко, курочка.
Ану, натискай на кнопку. Яку б вибрати цього разу? Мабуть, ось цю. Ну що ж тобі дісталося? О, цікаво! Як класно, це ж слайм. У мене є ціла величезна пляшка слайма. О, він так тягнеться. Чудово! Отже, настав час вилити його на тебе. Що там цього разу? Який жах! Я вся в чомусь рідкому. Що ж це таке? Я нічого не бачу. Сподіваюся, це щось прикольне. Як же позбутися цього пір'я? Що? У чому воно? Допоможіть, я схожа на водяного. Ну, от і все. Закінчився. Ну, ти, звичайно, смішна. Як же мені це зняти? Який прикольний слайм. Лови! Навіщо так робити? Давай натискай на кнопку. Яку б натиснути? Я візьму синю. Окей, що ж тобі дісталося? О, клас! Це я маю. Прекрасний синій пісок із блискітками. Такий гарний, лови. О, вау! Це синій красивий блискучий пісок. Такий прикольний. Здається, все. Ну що, як ти там? Я можу з цим гратися, він дуже веселий. Подивися, круто. Я вся залипла в цьому слаймі. Що? Прикольно, звичайно. Тут все класно. Ема, давай натискай. Так, аби мені дісталося щось класне. Зараз подивимось. О, у мене є ціла величезна упаковка Кенді Поп. Я тобі її всю висиплю. Аби смакота, аби смакота. Смаколик. Що це? О, ура! Ціле свято в роті. Яка краса! Як весело. О, я теж так хочу. Дай мені трохи. І що ти робиш? На тобі. Ой, навіщо ти мене кусаєш? Ось і закінчилося упакування. Гей, їж, це ж весело. Поїхали, натискай скоріше. Знову ці кнопки. Яку побрати цього разу? Натисну цю. Зрозуміло. Чекаємо на результат. Отак, тобі дісталася не дуже смачна їжа, але нічого страшного. Ой, фу, добре, що не мені це їсти. Запах, звичайно, ох, лови. Фу, яка гидота. О, ні, це ж котячий корм. Огидно. Весь пакет закінчився. О, а ти як кішечка. Яка смакота. Фу, який жах. Що з тобою, Джейн? Так пахне, але так смішно. Так, а що у нас тут? Натискай. Добре, я натисну цю.
Окей, зачекаємо. Ага, не дуже тобі пощастило. Тобі дісталася ціла миска яєць. Сирі яйця. Ну, отримуй. А, яка гидота. Ні, сирі яйця. Я не хочу, не треба, зупинись. Ну як тобі? А, краса. Ой, фу-фу-фу, які ж вони гидкі. Фу, все у цих яйцях. Воно таке липке. Ну за що мені це? Це дуже смішно. Ти вся забруднилася. Якщо так, отримуй. Ой, упс, я випадково натиснула. Ні. Ага, зрозуміло. Гаразд. Що ж там випаде цього разу? О, здорово! І так, бочечка Кока-Коли та борошно. Чудовий дует. Зараз повеселимося. Величезна банка Кока-Коли виливається. Ой, що це? Ну, до речі, хоча б вмиюся. Така липка, навіщо? Кока-кола закінчилася, а тепер... Сподіваюся, це все. А тепер десерт, борошно. Ха! Ой, ну знову, знову на мене щось сипеться. Що ж робити? Я тільки вмилася. Ось і борошно закінчилося. Треба бодай очі розплющити. Апчхі! Ой, ну напилила. Ну що, як справи? Натискай. Ні, я хочу на ось цю. Що ж, гаразд, зараз подивимось. О, тобі пощастило. Ось така упаковка вершків. Сам хочу їх з'їсти. Ну, тримай. Сподіваюся, не гидота. О, це чудово, повітряні вершки. Чудово. Те, що потрібно. Це що, уся банка? Ого, клас! Це просто смакота. Нарешті дісталося щось смачне. Розкішно. Але я не залишу її без посипання. Ціла банка смакоти. Відкрию. О, чарівно. Ну що ж, тримай. Так, смачно. А це що таке сипеться? О, це ж посипання. З нею ще смачніше. Здається, скінчилось. Ну що ж, чудово. Я в солодкій хмарі. О, я теж так хочу. Ей, ну й добре. Ану, натискай на кнопку. Так, оберу ось цю. Приймається. Що ж дісталося цього разу? О, класна страва! Отже, дістану цілу величезну пачку гострої локшини.
Що? Локшина? О, як це смачно! Смакота просто. Радий, що сподобалося. Хочу ще і ще. О, ні, вона така гостра. Жах, у тебе пожежа. Треба терміново залити. Тримай води. Ой, клас. Дякую. Так набагато краще. Ну що, допомогло? Загасив. Давай, натискай. Я натисну цю червону. Добре. І так. Еу, яка гидота. Я не дуже радий, що тобі дісталося це ж миші. Такі дрібні піскляві, жах. Ну що ж робити? Тримай. Що там? А, яка гидота! Скільки мишей! Потрібно витягти їх звідси. Мені тебе шкода, подружко. Ти теж натискай. Добре, я зосереджусь і натисну цю. Крутиться колесо, і тобі дістається. О, яка гидота! Тобі дісталася миска хробаків. Отже, висипаю все. А, який жах! Вони у мене на обличчі, на волосі, вони скрізь. Фу, навіть дивитися на це не буду. Жахливо. Потрібно їх прибрати з себе. Яка мерзота. А там що таке? Цікаво. Тільки не кусайте мене. Ой, здається, натиснула на кнопку. Упс. Ага, натиснула. Отже, зараз на тебе чекає ключ. Це перемога. Де він? Та ось же, Емма, лови. Що? Ключ? Я можу вибратися звідси. Чудово. Зараз відчиню двері. Є свобода. Ура! Я побігла. А як же я? Бувай, бувай.